Всім привіт! Сьогодні з вами будемо консервувати живчик. Це дуже смачний яблучний напій на зиму. Нарізаємо любу кількість яблук на четвертинки. Добре, якщо вони будуть у вас цілі і гарні. Тоді можна не вирізати насінневі коробочки. Так набагато швидше і простіше. Але в мене яблука були упавші, підгнивші, тому я вирізала все погане. В мене вийшла двадцятилітрова каструля. Ставимо воду на газ, закип'ячуємо та крутим окропом заливаємо яблука доверху. Після того, як ви залили яблучка, залишаємо їх на годину відпочити під кришкою. Якщо у вас у кімнаті холодно, ви можете закутати каструлю ковдрою. Я закутувати не буду, адже в нас зараз шалена спека. Коли година минула, відокремлюємо юшку від яблук в окрему каструлю. Цей сік ми маємо закип'ятити. Як тільки сік закипів, знову заливаємо ним яблука. В оригінальному рецепті заливали тільки раз, але як по мені, то звичайна вода з запахом яблук. Так що я заливаю двічі. Як наповнили каструлю соком, знову накриваємо кришкою та залишаємо на кілька годин. Коли цей час минув, відокремлюємо яблука від соку та викидаємо їх, вони нам не потрібні. Ось такий гарний сік має у нас вийти. Ми можемо його закип'ятити та закрити у баночки так. В такому випадку я закриваю їх у літрові та півтора літрові банки, додавши менше половини стакани цукру та трішки лимонної кислоти. Тоді це в нас виходить схоже щось на магазинний сік. Але я розбавляю свій сік трішки водою. Наприклад, на десять літрів соку я доливаю п'ять літрів води. Тоді це вже більше схоже на негазований магазинний живчик. Ставлю сік кип'ятитися, а тим часом готую банки. На трьохлітрову банку я беру трішки неповний стакан цукру та лимонної кислоти на кінчику ножа. Більше класти не потрібно, адже в сокові і так є кислинка. Коли сік закипів, заливаємо його у підготовлені банки з цукром, попередньо процідивши все лишнє, та закатуємо. Коли закатали, перевіряємо на герметичність. Залишаємо до повного остигання. Укутувати не потрібно. Всім смачного!